Вітаю вас на каналі eco-obogrev. В цьому відео я покажу, як протестити з Powerbank от, на предмет того, яка в нього реальна віддача току. На переважно на павербанках пише віддачу в, на такій позначці, як output. Output один, output два. Ось, от перше, от друге гніздо. Ось, можливо, навіть можуть бути позначення. Ось, один ампер, як в даному випадку бачимо, два ампери. Так от, проблема в тому, що в більшості павербанків пишуть, що на віддачу павербанк видає два і один ампера, а по факту два і один немає. Може бути півтора ампера, може бути один і два, один ампер і так далі. Ось, для чого це потрібно? Це потрібно для того знати, чи видає ваш павербанк два ампера для високоємких девайсів, приладів. Наприклад, одяг з підігрівом. Ми торгуємо одягом з підігрівом. Дуже важливо, щоб, щоб павербанк видавав два ампера, бо більшість одягу включається і розрахована на те, щоб під'єднувався павербанк саме з током два ампера. Якщо цього току не буде, павербанк просто-напросто одяг цей не включить. Наприклад, жилетка з підігрівом, там, ну, шкарпетки з підігрівом, термобілизна з підігрівом і так далі. Ось, тому я показую, як правильно перевірити свій павербанк, чи він видає два ампера. Для цього, <clears throat> ну, можна, звичайно, ви, хто, хто чим користується, і е, знайти додаток, який називається, наприклад, там їх є кілька, наприклад, AccuBattery. Ось, от є такий додаток. Е, скачати його, от, і відкрити. Е, відкривши додаток, нажимаємо на розділ «Зарядка». Ось, беремо ваш павербанк, під'єднуємо кабель павербанка до павербанка. Будьте уважні, якщо у вас в павербанку кілька ю ес бі портів, під'єднуйте до того, де є позначка швидкості. Якщо такої позначки немає, то ну, методом, скажімо так, перевірки. Вже дивіться, там, під'єднуйте до, можна під'єднати до кількох портів, перевірити кожний порт. Значить, тут показує два і один ампера. Ага, значить, це двохамперний. Підключаю до телефону. Ось. І відбувається в нас зарядка. Показує ток зарядки тисяча п'ятдесят шість міліампер. Але другий важливий момент. Під'єднали це добре. Е, да, до речі, чи павербанк заряджений, також дивимося. Нажимаємо на цю, зазвичай в нього кнопочка така є. Ага, от. Бажано, щоб павербанк мав зарядку більше половину. Інакше його потім вольтаж падає, коли ми, коли павербанк слабо заряджений. От, це друга умова. Так? Третя умова. Ви повинні відключити все, максимально відключити енергоспоживання. Для цього треба вийти в самольотик, нажати, вийти в режим офлайну, відключити Wi-Fi, Bluetooth, все максимально підключати і також відключити цей яскравість зробили. Кладемо, відключаємо екран, кладемо на трішки часу. Не знаю, можливо, на хвилину. От. І після от, запустили і спостерігаємо. Швидкість поступово має зростати. Бачимо тисячу сто двадцять, тисячу сто тридцять міліампер, тобто одна ціла одна десята міліампер. Вот. Швидкість часу має зростати. Якщо енергоспоживання мінімальне на, на телефоні, є ще навіть режим енергоспоживання. А, там щадящий, чи як, чи економ він називається. Вот, зараз гляну, чи у мене тут є такий режим. А от режим енергоз-, енергозбереження. Ось він. У мене він тут от, в шторці. От, кладемо телефон, дивимося. Ну, поки що показує максимально тисячу сто вісімдесят міліампер. Не знаю, можливо, це такий павербанк, але поки що цей павербанк не показує два ампера. Ось, але ще, ще важливий момент. Має бути кабель оригінальний, е, оцей от кабель, теж двохамперний. Бо кабеля бувають неякісні. Вони бувають одноамперні. Ось, тому е, бажано взяти оригінальний павербанк з оригінальним своїм заводським кабелем і переміряти. Або зайти просто в магазин, заходите в магазин своїм телефоном з цією програмкою, берете в якийсь брендовий павербанк, там Xiaomi, Baseus, там Panasonic і, і так далі. Підключаєте от, і, і там на місці тестуєте. І так ви можете перевірити, чи і свій павербанк порівняти, і в магазині порівняти магазинний, брендовий. І таким чином побачите, чи видає два ампера ваш. Ну, в даному випадку ми бачимо, цей павербанк, він не видає два ампера. Хоча, можливо, треба, щоб він полежав, трошечки позаряджав, там хвилин п'ять-десять, можливо. Попробую підключитися на друге гніздо. Друге гніздо, в принципі, воно теж показує тисячу сто міліампер. От. Зміст я вам, в принципі, в відео показав. Ще, ще також показує ця програмка вольтаж, якщо вам потрібно. Хоча, ну, більш, якщо стосується одягу з підігрівом, то більше цікавить для одягу і саме ампераж, а, ток зарядки. Ось. Ну і ця ще програмка, якщо вже за неї зайшло, показує також, наскільки швидко розряджається ваш телефон. Ось є. Наразі дякую за увагу. Якщо є питання щодо цього тесту, задавайте під відео, буду вдячний. На все добре, до побачення.